В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, маємо з вами вже першу неділю Великого посту, яку церква назвала неділею торжества православ'я. Якщо тако зануритися в такий історичний контекст, про що йде мова, йдеться про події, які мали своє таке завершення у вісімсот сорок третьому році, коли е, на Вселенському соборі е, церква відвоювала, е, пояснила своє право шанування священних образів у наших храмах. Ця практика насправді є дуже древньою, тому що ми живемо з вами абсолютно в іншому суспільстві, на відміну від того, яким світ був колись. Сьогодні у нас з вами дев'яносто дев'ять відсотків людей, як мінімум, з якоюсь початковою освітою. Сьогодні ми з вами всі писемні, ми вміємо з вами читати, ми, ми щось знаємо, ми розвиваємося. Але колись світ був не такий. Колись вісімдесят відсотків населення, навіть міського в тому числі, вони не вміли ані писати, ані читати. І це було привілеєм тільки людей багатих, тих, хто могли дозволити собі освіту. І от церква, знаєте, виконуючи заповідь Христову, заповідь Божу, що все, що дише, нехай хвалить Господа, що, так як казав апостол Павло, прославляйте Бога і в душах ваших, і в тілах ваших, тобто всім, чим тільки можна. Церква бере собі на озброєння для проповіді Євангелія все, що тільки можна. І слово пастирське, яке лунало за божественними літургіями, і піснеспіви, і в тому числі один із дарів, які мають люди, ті, які вміють малювати, письмо. І люди неграмотні, коли приходили і дивилися на ці зображення, вони краще уявляли, про що йдеться в Євангелії.
Люди, і, і власне, церква так і розуміла для себе призначення ікони у храмі Божому. Це не була заміна Бога. Це не була спроба створити щось таке, що би мало відволікти нашу увагу від Бога. Навпаки, людина, подивившись на образ Божої Матері, помислом своїм возносилася в своїй молитві до неї, до живої. Людина, подивившись на образ Спасителя, відчувши, мозок спрацьовує в людини, і людина посилає свій сигнал вже словесний, умственний до Бога. Але потім, знаєте, як, як і завжди, сатана, ворог душ людських, все перевертає навпаки. І там, де в людей слабне віра, там, де ми забуваємося про основне своє призначення, про віру в живого Бога, там, де ми забуваємося про те, що ми повинні, стоячи у храмах, відкривати своє серце, працювати з цим серцем, повертатися до Бога, там, де просто життя релігійне починає переходити в якусь традицію, починаються всякі дурниці. І так сталося і в церкві. І оцей іконоборський рух, який виник і рвав тіло церкви більше як сто п'ятдесят років, він виник не теж не просто так. Він виник через те, що в церквах люди, забувшись про Христа, забувшись про христоцентричність церкви, люди почали робити якісь такі несамовиті речі. Люди почали зішкрабувати з ікон фарбу і додавати її в причастя. Люди доходило до абсурду, що коли охрещували дітей, за кумів брали образи. І, відповідно, виник супротив церкві. А там, де є супротив, завжди є дві крайності. Є одна крайність, є інша крайність. І люди дійшли до іншої крайності. Вони почали палити, виносити, руйнувати ці зображення. І з'явилися благочестиві люди, які сказали, що ви робите, це насправді зовсім не те, що ви думаєте. Його просто треба правильно використовувати. І так з'явився оцей спір в церкві Христовій. І увінчався він перемогою, коли церква пояснила, що не потрібно оцих е, якихось глупих речей, а потрібно просто дати іконі те місце, яке вона має займати. Вона має збуджувати нашу уяву і направляти наш помисел до Бога. Все, і крапка. І так закінчилася та подія. В вісімсот сорок третьому році у церкві відправили подячний молебень, що церква знов тепер вільно може собі мати ці образи у своїх храмах. Але мені здається, коли ми сьогодні живемо з вами в двадцять першому столітті е- і згадуємо цю подію вісімсот сорок третього року, мені здається, що ми в такому випадку трішечки е- збідніємо, якщо залишимось от в цих роздумах суто про історичну подію. Тому що насправді ми живемо в час, коли про це треба чесно говорити. Коли ми можемо, знаєте, як от був такий в Сполучених Штатах Америки протопресвітер Олександр Шмеман, і він написав дуже гарну таку фундаментальну книгу «Історичний шлях православ'я». І він там в одному із абзаців зазначив таку насправді чесну і правдиву річ, що православна церква так захопилася оцим тріумфом своїх семи Вселенських соборів, оцією своєю перемогою над єресями, що насправді е, десь трішечки перестала фіксувати ті проблемні явища, які сьогодні є в нашому церковному житті. А їх є теж дуже багато. Ми сьогодні маємо з вами, знаєте, дуже великий вибір всього. У нас сьогодні люди їздять в Єрусалим, їздять на Афон, їздять, у нас є церковні лавки. Ми теж з вами купляємо дорогі ікони по шістсот євро, по тисячу шістсот євро, вони стоять у нас в хатах. Але серед нас люди, в нашому суспільстві є люди, які дивляться на нас, приходять до нас в гості, на гостину, бачать ці дорогі образи і дивляться на нас з вами, дивляться, як ми з вами, православні християни, живемо. І дивляться і не розуміють, як в кабінеті судді корупціонера, якому посівають грошима, стоять дорогі ікони. Якось воно не відповідає дійсності. Там образ Спасителя, там образ якогось мученика, там образ якогось святого, а тут повні кармани хабарів. І про це треба сьогодні говорити, тому що ми знов, як і та колишня церква, ми знов відходимо з вами від суті. Ми знов хочемо своє духовне, релігійне життя задовільнити тільки якимись зовнішніми атрибутами. Гарний ладан, гарна ікона, гарне кадило, гарне пані кадило. Але стоїть, давайте задамо сьогодні в першу неділю Великого посту. Чи тільки цього від нас чекає Господь, щоб все у нас було зовні гарно? Ви люди розумні, і я переконаний, що ви прекрасно в своїх умах і в своїх серцях розумієте, та по великому то рахунку. Та Богові треба зовсім трошечки інше. Богові, мабуть, треба людські серця, які почнуть, які стануть здатними приймати Його. І для того ми з вами приходимо в храм. І для того ми з вами тут і маємо розмірковувати про те, що таке є православ'я.
Мені здається, що дуже важливо сьогодні, коли ми говоримо про православ'я, згадати отакі прості євангельські події. От пам'ятаєте, да? Іде Христос, проповідує, і там якісь то сліпі кричать йому услід, то якісь прокажені кричать йому услід. І Христос до кожного повертається і дає їм зцілення. Нам треба сьогодні, мабуть, згадати про жінку, яка оступилася, яка впала в блуд, в перелюб, і яку за законом мали побити, і її кинули до ніг Христа. Що ти нам скажеш, що з нею робити? І оцей момент, коли вона відчуває, що прощаються тобі гріхи твої, жінко, іди і більше не гріши. Нам треба про цей момент згадати. Нам треба з вами згадати сьогодні розмову з самарянкою, коли Христос е, говорить до жінки, що одні там поклоняються, другі там поклоняються. А насправді, каже Христос, що треба Богові вклонятися в дусі і в істині. Нам про це треба згадати. Нам треба з вами згадати Марію Єгипетську, яка була великою блудницею, яка заблудилася в своєму житті, а потім Господь сотворив з нею чудо, і ми сьогодні її оспівуємо в наших піснеспівах. Нам сьогодні треба згадати сон тих людей, які були колись далекими від Бога, а потім щось відбувалося в їхньому житті, і вони ставали зовсім іншими людьми. Для чого нам про це треба сказати і про це треба згадати? Тому що якщо ми з вами говоримо про православ'я, якщо ми з вами говоримо про церкву, нам треба сьогодні чесно і відверто самих себе покартати, тому що храми наші, особливо в піст, наповнюються вщент. Але чи всі розуміють, за чим вони сюди прийшли? Чи всі стоящі в цьому храмі, за словом Феофана Затворника, стоячи, молячись, відчують, як їхнє серце зігріється і тепло буде до Бога взивати? Чи може нас буде тут стояти вісімдесят відсотків з ноги на ногу переминатися і думати, о, вже вірую, вже скоро кінець, о, вже скоро причастя. Нам треба, як апостол Павло казав, пізнавайте самих себе. Чи Христос у вас? Якщо ми говоримо про православ'я, ми з вами, як люди віруючі, маємо розуміти, що це таке покаянний дух. Це не просто прийшов до сповіді і згрішив словом, ділом, думкою. Прощайте мені. Це не покаяння. Покаяння – це коли я всім своїм єством, Відчув, що я щось в своєму житті зробив, сказав, за чимось біжу за не тим, що принесло мені в мою душу пустоту, що привнесло мені в моє життя якийсь депресивний стан, що принесло мені в моє життя страх. І я хочу цього позбавитися. І коли я сиджу на самоті і розмірковую, я бачу, ой, так а це моє лукавство, ой, а так це моє бажання когось осудити, ой, так а це ж моє бажання ще більше і більше заробити, хоча вже я і так достатньо маю. Ой, а це одне, друге, третє. І коли людина розмірковує, коли людина бачить оце все недобре в собі. І тоді отак зі стидом, боячись підняти очі до неба, але каже: Господи, я дякую Тобі, бо я все-таки бачу цю свою гниль. Я бачу, що я не такий, про якого кожен раз читають в Євангелії, яким би я мав би бути. Господи, прости, оце покаяння. Нам, православним християнам, треба згадати, що таке божественна, зціляюча благодать. Чесно кожному собі задати запитання, а я відчуваю цю благодать? Бо коли я просто зайшов у храм і кажу, ну добре, ну от мені тут добре, ну якоюсь мірою це добре, це, це емоція, це прекрасно. Але коли ми з вами говоримо про зціляючу благодать, це трішечки глибше. Це те, що на нас впливає, це те, що нас формує. І не тільки щось ззовні, а ці пріоритети наші в житті інколи змінює. Це те, що мені дає можливість відмовитися від якоїсь шкідливої звички. Банально, ну здавалося, ну ми ж всі вважаємо себе такими крепкими. Скільки серед нас курців? Відмовтеся. А я даю гарантію, кожен каже, та я вже двадцять п'ять разів кидав. От кожен раз кидаю і не можу. Ну це ж просто куріння. Не можемо. Хтось не може кинути пити, хтось не може кинути багато їсти. І стоїть питання, коли ми своїми от зараз людськими зусиллями в піст щось пробуємо робити, на що ми з вами натикаємося? Ми не можемо, ми не справляємося. І от для того ми сюди й приходимо, щоби, розмірковуючи над своїм життям, щоби, будучи чесним самим собою, перед Богом у своїй покаянній молитві казати: Господи, а дійсно, без Тебе я не справляюсь. І тоді, як казав апостол Яків, що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Тобто людина, яка думає, що вона сама справиться, вона горда, відповідно, вона завжди переможена. Людина, яка розуміє, що, Господи, без Тебе все, я, я, я просто цього не подолаю. От тоді до життя до нас буде приходити якась така дивна сила.
І той, хто це пережив, він вам може з захопленням говорити, як от так, от багато-багато років куриш, а потім в один день і перестаєш курити. Так як Марія Єгипетська мала оцю тілесну е, слабкість, вона жила повністю з головою погрязши в блуд. І в один момент вона це все обрубує. Тому що коли до нас з вами в життя приходить оця зціляюча божественна благодать, це щось таке, знаєте, це неперевершене. Я хочу, щоб ми з вами, як православні люди, коли ми навіть стикаємося з якимись буденними проблемами, хтось в родині захворів. Як важко бачити, коли люди інколи навіть у храмі пишуть тут записку, але, знаєте, без особливої якоїсь такої віри. Ну, треба написати записку. Ну, всім монастирів треба написати там. В п'ять церков, я завжди сміюся з цього. А що сім, а що не сімнадцять, що не двадцять? Ну, але так кажуть люди, от якщо всім монастирів подасиш, то все, манна небесна тобі на голову впаде. Ну, хочете вірити, так вірте, але суть не в тому. Пишемо без віри, пишемо без ентузіазму. Приходимо щось, а туди треба приклонитися, а там треба приклонитися. А станеш людину, візьмеш за руку і спитаєш, а для чого ти це робиш? Ну так люди кажуть. Ну уявляєте, яке наше православ'я? Хусточку треба покласти під Євангеліє. Для чого? Ну так люди кажуть. От нас православ'я люди кажуть. Але що в цьому православного? Ми перетворили похорони свої, нас у храмах, та це якийсь цілий фольклор. То родину ганяють, то під Євангелію, то ще під ще кудись. Знаєте, це таке якесь шоу. Це страшно говорити, але це шоу. Замість того, що люди, станьте, помоліться. Ця людина вже йде у вічність. Оце шоу починається. Гоніння, гоніння, оде, то так зробив, там вклонив, там не вклонив. І отаке наше якесь, знаєте, таке дике православ'я. А я більше скажу, це не православ'я. І я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що бути православним – це знати таке, що таке вірити в живого Бога. Бути православним – це твоє життя, яке постійно наповнене молитвою. Бути православним – це йти до сповіді і казати усвідомлено, я оступився отут, отут і отак. Бути православним – це жити оцим євхаристійним життям, не раз в рік приходити у храм і приступати до таїнства причастя. А так, як жила древня церква, коли вони збиралися і суттю взагалі було приходу на літургію, це святе причастя. Оце православ'я. Православ'я – це не вивіски, православ'я – це не золоті куполи, православ'я – це не биття себе в груди, що я більше православний, я більш канонічний, я більш благодатний. Від того, що ти сам про себе покричиш, що ти більш благодатний, нічого не зміниться. Скільки не кажи халва, в роті солодко не стає. Благодать на себе ми можемо е, Покликати, відчути, коли ми чесні перед Богом, коли наше життя і наше серце наповнене покаянням. От тоді приходить благодать. От тоді вона людину змінює, от тоді вона нас наповняє, вона дає нам сили. От тоді з нами відбувається те, що відбулося з Самарянкою, коли Христос їй казав: «Я дам тобі такої води, що повік пити не захочеш, але з тебе самої потечуть ріки живої води». Людина, яка відчуває оцю Божу присутність, Божу любов у своєму житті, вона, вона зовсім інша, вона вибігає з храму, вона преображена, їй хочеться любити, їй хочеться прощати, їй хочеться пригорнути того, хто плаче. Не засудити, не обговорити, не пробурчати зразу після богослужіння, а любити, просто любити, співчувати, тому що вже Христос живе в ній. Відповідно, і почуття Христові в цій людині повністю відображається в її житті. Оце православ'я. А не свічечку поставити, поклончик вдарити, три записочки написати, п'ятнадцять отченашів пробурмотіти. Знаєте, як то робимо з Бога якогось такого кооператора. От я тобі п'ятнадцять «Отче наш», три рази Богородице Діво радуйся і сімнадцять разів вірую. Все, Господи, я купив собі, будь ласка, віддай мені моє. Ну ви уявляєте, як ми самі це все опошлюємо. Наш Бог живий, всезнаючий, всемогутній. І ти краще нічого не скажи, як казав той самий Феофан Затворник, що інколи вже саме покаянне відчуття. Вздихання, він казав, вздих. От коли людина, знаєте, от настільки їй щось боляче, настільки їй щось болить, навіть слів не, вона, вона просто взяла і так і вздихнула. І каже Феофан Затворник, що це вже молитва. А ми все хочемо купити, ми все хочемо якось, знаєте, от задовільнити. От далі якось живе те язичництво в нас. І якщо ми говоримо сьогодні про православ'я, ми повинні оці всі речі викорінювати з себе. Ми повинні розуміти, що геніальність істини в її простоті. Часто люди бояться молоді переступити поріг храму, бо як нарозказуємо їм, що тут, як їм, їм здається, що тут все так складно. Тут має бути взагалі все просто. Прийшов, встав і помолився. І крапка. Оце буде православ'я. А коли ми будемо все ускладнювати, коли ми будемо лякати, о, якщо ви то не зробите, то то буде так, а буде бо то так, а там блискавка з неба зійде. Ну то ми, знаєте, ми язичники тоді. І тоді нам гріх приходити в неділю торжества православ'я у храм.
Тому давайте думати, давайте преображатися, виправлятися, любити свою церкву. Знаєте, і саме головне, не бути просто в ній, а жити нею. Жити тим, що вона вчить. Якось пробувати це все застосовувати в своєму житті. От тоді, от тоді, знаєте, от тоді і Господь буде прославлятися. Прославлятися і тут, на цьому місці, і прославлятися у наших ділах, коли ми будемо з вами поза храмом. Слава Ісусу Христу!